Сирія після падіння режиму Асада опинилася в стані поділу між двома головними гравцями – Туреччиною та С Ш А. Туреччина підтримує сирійську національну армію та радикальну групу Хаят Тахрір аш-Шам. Перша складається з кількох опозиційних угрупувань, а друга об'єднує салафітів-джихадистів, включаючи представників Аль-Каїди та ІДІЛ. Ці сили контролюють території на півночі та в центрі країни. С Ш А стоять за сирійськими демократичними силами, що складаються з курдів і сирійців, які боролися проти Асада. На півдні під їхнім впливом діють Південний фронт, що об'єднує друзів і сунітів, а також Свободна сирійська армія, яка теж складається з сунітів. Саме ці угрупування взяли контроль над Дамаском, тоді як протурецькі сили прибули згодом. Таким чином, Сирія фактично поділена: північ під впливом Туреччини, південь і схід під контролем С Ш А. Підписуйтесь на Аутсайдер U A, будьте в курсі останніх подій.